Сторінка сімдесят, параграф вісімнадцятий. Чисті речовини і суміші. Однорідні та неоднорідні суміші. Повітря і морська вода. Природні суміші. Чисті речовини і суміші. Чисті речовини містять частинки лише одного виду. Наприклад, цукор, рафінад, алмаз. Вони можуть бути як прості, так і складні. Абсолютно чистих речовин у природі не буває. У кожній речовині міститься певна кількість домішок. Що таке суміш? У природі більшість речовин трапляється в сумішах. Суміш складається з двох або більше частин речовин, компонентів, кожна з яких зберігає свої властивості. Наприклад, повітря, природний газ, газована, річкова і морська вода, глина, граніт. Є суміші природні та штучні, створені людиною. Наприклад, скло, бетон, фарба. Однорідні та неоднорідні суміші. Суміші є однорідними та неоднорідними. Робота в групах. Дослідіть зразки сумішей. Вода з цукром, вода з піском, цукор із сіллю, вода з олією, повітря. Роздивіться їх складники. Якщо потрібно, використовуйте лупу або збільшене зображення камери мобільного телефону. Встановіть, однорідні суміші чи ні. Однорідна суміш – це суміш, у якій частинки речовин дуже дрібні. Їх не можна виявити навіть за допомогою потужного мікроскопа. Такі суміші можуть перебувати у газуватому стані. Побутовий природний газ, не маючи власного запаху, містить в собі одорант – речовину з різким специфічним запахом. У твердому стані – сталь і чавун, сплави заліза, що містять вуглець та інші домішки, бронза, сплав міді, переважно з оловом тощо. У рідкому стані речовин спирту у воді, оцет, солона вода тощо. Що таке розчин? Пригадайте його склад. Як приготувати розчин? Неоднорідна суміш – це суміші, у яких частинки речовини можна побачити неозброєним оком або за допомогою мікроскопа. Приклади таких сумішей у рідкому стані – молоко, суміш води і крейди, води і піску, кров. Неоднорідні суміші можуть бути також і в твердому стані – граніт, мармур, інші мінерали, залізна руда тощо, а також і у газуватому. Наприклад, дим є неоднорідною сумішшю, яка складається з повітря та дрібних твердих частинок, завислих в ньому. Повітря та морська вода – природні суміші. Як ви вже знаєте, повітря – це однорідна газувата суміш. Коли на землю опускається туман, то повітря насичується дрібними крапельками води, і суміш перестає бути однорідною. В пустелях, на землі і на Марсі виникають пилові чи піщані бурі. Тоді повітря також стає неоднорідною сумішшю. Ще одним прикладом природної суміші є морська вода. Які властивості морської води вам відомі? Колір, запах, смак тощо. Морська вода містить розчинені солі, Отже, це приклад однорідної суміші. Морська вода може містити дрібні організми, може бути забрудненою різними домішками. Тоді вона стає неоднорідною сумішшю. Підсумки параграфа. Чисті речовини містять молекули лише одного виду. Суміш складається з двох або більше частинок речовин, компонентів, кожна з яких зберігає свої властивості. Суміші бувають однорідними та неоднорідними.